Богдан ПАНТЬО з нами на прямому зв'язку. Це начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону Сил Свободи бригади «Рубіж», старший лейтенант Національної гвардії України. Наші вітання вам, пане Богдане.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Те, що ку ар-код і номер карти з'являються на ваших екранах, не даремно. Автомобіль потрібен нацгвардійцям. Мені здається, що, в принципі, пояснювати, для чого потрібні автомобілі на фронтах, ну, доволі дивно. Хіба, пане Богдане, це якийсь особливий автомобіль для особливих суперцілей?
Е, насправді ситуація на Сіверському напрямку залишається вкрай напруженою. Противник активно мінує наші логістичні дороги, і погодні умови також диктують свій е, е, напрямок для нас. Відповідно, наша техніка, яка виконує свої задачі кожного дня по декілька разів, вона виходить з ладу, вона потребує ремонту, і ми потребуємо також нової техніки. Тому що техніка в наших реаліях – це не лише підвоз їжі, боєприпасів, води для нашого особового складу, а також це евакуація для особового складу. От, наприклад, недавно ми втратили пікап, тому що медики зреагували на екстрений виїзд по поранену людину нашу під артилерійським обстрілом, під роботою еф пі ві дронів противника. Вивезли хлопця, йому надали кваліфіковану допомогу, врятували його життя. Самі медики також залишилися цілі і здорові, але, на жаль, пікап не витримав цих навантажень, не витримав обстрілів і просто коли доїхавши до місця призначення, він замертво встав. Відповідно, збір відкритий на логістичну техніку для бригади «Рубіж», це четвертого батальйону «Сила Свободи», для того, щоб покращувати наші дії, покращувати наше забезпечення і, саме головне, евакуацію людей, які цього потребують.
Пане Богдане, я не знаю імені цієї людини, яка першою задонатила, але ця людина кинула на банку п'ятдесят гривень. І цим відкрила збір. І це дуже круто, бо п'ять, десять, п'ятнадцять – це наш із вами вклад в колеса, які привезуть того, хто має повернутися додому. Якщо б ваші були там, ви нічого не пошкодуєте для того, щоб купити автомобіль, а наші безпосередньо там. Тому донатьмо, ем, мета мільйон чотириста десять, чотириста тринадцять, дякую, чотириста тринадцять тисяч гривень вже зібрано.
тринадцять.
Ну і давайте до оперативної ситуації. Ви в районі Спірного, це Донеччина. Що маємо знати про ту ситуацію безпосередньо на землі?
На Сіверському напрямку ситуація напружена. Противник активно продовжує штурмувати позиції четвертого батальйону бригади «Рубіж». Ми стараємось, тримаємо оборону, успіхів на нашому напрямку він не має і, сподіваємось, не буде мати. Активно веде вогонь ворожа артилерія, противник обстрілює наші позиції з еф пі ві дронів, дронів зі скидами. Наприклад, за цей тиждень, лише за цей тиждень було здійснено близько ста двадцяти обстрілів по нашим позиціям, а це півтори тисячі випущених боєприпасів.
по нашому особовому складу, по нашим хлопцям. І також в день середнє число скидів і ударів еф пі ві-дронів – це п'ятдесят-сімдесят. Насправді ця цифра дуже вагома, тому що на, знову ж таки, логістика, доставка матеріалів для будування бліндажів наразі дуже складна і дуже важко вберегти життя особового складу, при тому, що противник кожного дня намагається штурмувати наші позиції. Також активною є авіація противника. Кожного дня він обстрілює позиції району оборони кабами. Він не стісняється навіть підлітати близько до ел бе зе для того, щоб випустити каб якнайдалі в напрямку Сіверська і його околиць. Відповідно, хочу сказати, що ворог не стоїть на місці. Він працює, він розвивається, він шукає різні тактики, він шукає способи, способи прориву оборони, намагається зайти у фланг, використовує різну техніку для цього, як бронетранспортери, так і мотоцикли, для того, щоб зблизитися з нашими піхотинцями якнайшвидше і вже вступити безпосередньо в рукопашний бій, де артилерія та еф пі ві-дрони є не так сильно ефективні.
Пане Богдане, вночі е, наскільки відрізняється як тактика, так і динаміка спроб ворога штурмувати? Самі застосування еф пі ві-дронів, е, підхід безпосередньо живою силою до наших позицій?
Противник вночі намагається втягувати свій особовий склад якнайближче до наших позицій, якнайближче до нашої буферної зони, для того, щоб поранку зробити такий якнайріз-, якнайрізкіший для нього ривок, для того, щоб знову ж таки зближитись з нашими позиціями. Але наші Б П Л А активно працюють, кожну ніч ми виявляємо ворога, виявляємо їх накопичення, відпрацьовуємо за допомогою еф пі ві-дронів, скидів, також артилерії, ну і безпосередньо піхота також працює, засоби колективної зброї, великокаліберні кулемети, А Г С, М К і тому подібне.
Що маємо розуміти про авіацію на станом на зараз, ну і про новітні розробки в їхніх, ну, дронах, до прикладу, оптоволокно, машини ЗІР. Що бачите на своїх напрямках?
На своєму напрямку бачимо як авіацію, так і еф пі ві-дрони на оптоволокні. Насправді вони поки що не так активні, але вони є, вони мають місце бути і вони активно намагаються ними користуватися. Відповідно, наші РЕБ-засоби, вони хоч і активні, але вже не такі ефективні від, від того, що противник використовує дрони на оптоволокні. Але хочу сказати, що ми тримаємося, бригада «Рубіж» не боїться такого і е, разом до перемоги.
Е, я правильно розумію, що, виходячи з того, що от з вами ми зараз спілкуємось, ви кажете про теж використання дронів на оптоволокні, по іншим напрямкам з вашими побратимами, коли спілкуємось, вони теж згадують всі про дрони на оптоволокні, що це стає вже буденністю для рашистської армії і, ну, можливо, навіть буденністю, кількість якої збільшується, чи ні? Це, я не знаю, відсотково чи частково. Наскільки багато ось цих оптоволоконних дронів у ворога?
Про кількість у ворога я не можу вам сказати, можу лише сказати, що кожного дня по нам випускається плюс-мінус до десяти до п'ятнадцяти еф пі ві дронів саме на оптоволокні, такі, які ми не можемо перехопити, які ми не можемо заглушити ребом, ті, які ми не бачимо. Відповідно, ворог намагається вражати наші позиції, для цього робляться запасні позиції, запасні входи, хибні позиції. Ну і таким чином намагаємось розбавити його вогневий вплив по безпосередньо нашим позиціям, але він активний.
сто п'ятнадцять тисяч гривень вже крапнуло на банку, і зупинятися не варто, бо прекрасно розуміємо, що колеса, які везуть, мають привезти тих, хто нам насправді дорогі. Пане Богдане, вам спасибі і перекажіть дякую тим, хто поруч із вами.
Дякуємо.
Завдяки вам ми можемо взагалі імітувати життя тут у тилу і мати щастя, що ми в тилу, допоки ви тримаєте фронт. Богдан ПАНТЬО, начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила Свободи», це бригада «Рубіж», старший лейтенант Нацгвардії, був із нами.